Всім доброго вечора. Сьогодні хочу вам запропонувати мій 5 топ-томатів, які вас ніколи не підведуть. Якщо ви не хочете гратись з різними колекційними, сортовими, там, полосатими, помаранчевими, вам тільки треба врожай, надійність, вам треба закрити в банку, заквасити помідори, наїстися на салати, на соуси. Ці томати вас не підведуть. При будь-якій погоді, при жарі, вони стійкі до захворювань, вони націлені на врожай. Звичайно, вони мають гарний смак, вони загально визнані в своїх категоріях, що вони одні з найкращих. Зараз у нас дуже багато відео про різні томати. З одного боку, це дуже добре, що є вибір і кожна людина може знайти те, що їй потрібно. А з другого боку, можна загубитись в цих всіх рекомендаціях, тому хочу записати мій 5 топ-томатів, які вас не підведуть. Перший наш – це легендарний Ріо Гранде. Цей томат ніколи вас не підведе. Скільки ми його садили, він надврожайний. Він націлений на вирощування у відкритому ґрунті, досить стійкий. Дуже багато зав'язів, дуже багато томатів. Можна його і консервувати, і робити з нього соус. З Ріо Гранде, звичайно, беріть насіння, бо це в нас вже сорт. Тому вже на другий рік ви можете вирости свої томати зі свого насіння. Супервідомий солероссо. Солероссо знають всі. Він ультраранній, неприхотливий, дуже багато плодів формує, можна закривати його цілковито в банки, можна його переробляти. Прикриває плоди, нічого не печеться, гарно, дружньо дозріває і має дуже високу врожайність. Солероссо по праву вважається один з найкращих для домашнього вирощування у відкритому ґрунті. А це вже мій улюблений Толстой F1. Ну, це і просто гронами достигає. Стійкий томат до захворювання, гарно переносить жару. Того року була дуже велика жара, це дуже актуально. Повірте, з цим F1 ви не будете мати проблем. Ми його і закриваємо, ми його і квасимо, можна робити з нього салати. Дуже врожайний гібрид, ви не будете мати з ним проблем, тільки треба йому дати опору, бо він високорослий, але побачите, скільки кістей він нав'яже. Отак, як на малюнку, так воно і є. Далі, бобкат F1. Я, чесно говоря, коли перший раз ми вирощували, я не міг повірити, що така низька рослина може такі гарні томати 250-300 грам. Такі гарні томати, що ще не всі високорослі такі томати дають. Дуже гарний, родючий, стійкий томат, має гарний листовий апарат, закриває томати від спеки, в кого це актуально, зверніть увагу на нього.
не будуть пектися плоди, має гарні смакові якості. Тому Бобкат F1 по праву знаходиться в моїх 5 топ безпроблемних томатів для відкритого ґрунту. Закриває п'ятірку в нас Пінк Хіт, дуже відомий зараз томат, дуже зараз його всі хвалять. Це скоростиглий новий гібрид, має гарний листовий апарат, має дуже гарну врожайність, дає нам томати 280-300 грам, стійкі до розтріскування і має дуже гарний смак. Зараз цей Пінк Хіт дуже всі хвалять, набирає він популярність, тому рекомендую вам попробувати. От така в нас п'ятірка безпроблемних томатів для відкритого ґрунту. Якщо посадите ці томати, гарантую, що вони забезпечать вас врожаєм для всього, для консервування, для їди, для салатів, і ви не пожалієте. От такий мій топ-5. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарних врожаїв і всім бажаю мирного, мирного неба.